Вітаю вас на курсі по H T M L, C S S і JavaScript від Start for Life для п'ятого-сьомого класу. Сьогодні ми з вами будемо встановлювати і налаштовувати редактор V S Code. Також ознайомимося з проектом, який ми будемо робити впродовж декількох уроків, і е, початкову структуру, я думаю, разом з вами пропишемо. Перш за все, вам потрібно буде встановити сам редактор. Для цього у вас буде зверху V S Code. І ось тут буде відеоролик по налаштуваннях, де ви можете більш детально з цим ознайомлюватися. Перше ми переходимо за посиланням, вибираємо собі систему, зазвичай тут всього шістдесят чотири бітна, і завантажити. Після того у вас має піти завантаження і файлик буде. Ем, встановлення там, я б не сказав, що супер тяжке. Просто там потрібно буде нажати далі, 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 далі. Галочки бажано всі ставити. Звісно, ну, е, я мушу почекати, поки воно підвантажить. Як бачимо, завантажило. І наступне, що вам потрібно буде скачати, з теми один архів папочки I M G. Звичайним архіватором C ZIP можна його відкрити. Якщо будуть недоліки або не будете знати, як це зробити, то ви мені про це обов'язково напишіть в коментарях. Так само, якщо б V S Code вам не йшов, і я вам скину інше посилання під вашу систему. Отут кнопочка «Завантажити», нажимаємо і вам скачується архів. Він у вас буде виглядати приблизно ось так. Тепер для встановлення два рази нажали, піде загрузка, ну, правда, він в мене вже є, може через то бути нюанс, але нічого. Там англійську завжди вибираєте стандартно, та потім погоджуємося. Обов'язково всі галочки і жмете Install. Більше нічого не потрібно. Я скачувати не буду, тому що він в мене встановлений. Відкриваю V S Code. Розглянемо його структуру. Щоб встановити плагіни, як на відео, яке буде у вас прикріплених, ви переходите от сюди і собі прописуєте назву плагіну і зможете його встановити. Кожен з них має свою іконку, ви можете побачити ось які встановлені в мене. У вас їх буде, ясне діло, що менше, але всі необхідні, я думаю, ви встановите. Йдемо далі. Після цього, щоб зайти в налаштування користувача, вибираємо Command Panel або Ctrl-Shift-P. Ну, ми поки що вибираємо, тому що я знаю, що не всі люблять комбінації. І тут прописуєте Open User Setting JSON. Сюди треба буде вставити команду, яка у вас буде розміщена в налаштуванні редактора. Тобто ось тут ви просто це собі скопіюєте і вставите. Просто з заміною скопіювали і вставили. Ctrl-S обов'язково в кінці нажати.
Добре, а що ми робимо далі? Якщо я вибираю файл, в мене є три варіації. У вас оцієї не буде, у вас буде Open Folder і все. Ми не будемо таким чином вибирати, ми обираємо файл, Open Folder і припустимо, що мені треба створити якусь папочку нову, в якій я буду працювати впродовж курсу. Права клавіша, створити папку і підписуємо там проект один. Бажано всі назви записувати суцільно, без пропусків, тоді у вас буде виникати менше недоліків, незалежно від мови програмування, яку ви будете вибирати. Ну, деякі ще люблять англійську. Після цього давайте створимо структуру нашого проекту. Обов'язково у вас буде index крапка H T M L, далі стилі C S S, папочка з JavaScript, в якій ми створимо два файлики index крапка J S і state крапка J S. Не впевнений, що правильно написав, але тут у нас буде в майбутньому зберігаються дані, і ми наш код, який ми будемо писати в index H T M L, будемо оптимізовувати. Наразі це наша розмітка. Окрім цього, вам потрібно буде закинути ще сюди наші картинки, які ми до цього скачали. Вони в нас зараз розміщені в архіві. Давайте ми їх добудемо. Права клавіша по елементу сім zip і видобути до I M G. Мені добулася моя папочка, і я її просто перетягую в свій проект. Тепер, якщо я подивлюся ось тут, в мене з'явилася папка I M G, в якій всі необхідні мені файли. Ем, рухаємося далі. Давайте зробимо базову розмітку. Для цього є спеціальна комбінація Shift і одиниця, тобто знак оклику прописуємо, і Enter. Бачите, тут є таке ключове слово Emmet. Emmet – це є е, спеціальне налаштування, яке допоможе нам писати код набагато зручніше і швидше. Е, йдемо далі. Давайте розглянемо, з чого складається наш документ. Ця структура складає е, завжди будь-який сайт. Якщо ви вже е, раніше, можливо, вивчали базову верстку, то ви вже дещо з цього, можливо, знаєте. Ну, lang з англійською, знаєте, що це мова, і тут ми маємо встановити U K, що означає, що ми будемо робити на українській мові. Head – це голова веб-сторінки, і тут у нас будуть розміщені всі службові команди. Одна з них дуже важлива U T F вісім.
Це означає, що в нас е, буде можливість читати кирилицю. За замовчуванням сайти не розбирають української мови. Е, відповідно, щоб ми її могли розбирати, нам створюється ось така штучка невелика. Далі, е, щоб наш пристрій міг бути, ну, наприклад, є планшет, є телефон, є комп'ютер, всіх в них різні екрани, правильно? І щоб ось це контролювати, в нас написана наступна стрічка, яка каже: ширина девайсу, давай мені нормально зроби. Title – це заголовок документа. Якщо ми зараз нажмемо Go Live, а воно у вас появиться Go Live лише тоді, коли ви встановите Live сервер, десь він ось тут в мене, він має бути обов'язково включений. Якщо я його зараз виключу, Go Live мало би пропасти. Ну, Restart Extend. Бачите, Go Live нема. Зараз включу Enable. Go Live появився. А, тепер, якщо я запущу свою веб-сторінку, ви побачите, що вона пуста і тут пише слово документ. Як тільки я тут напишу щось інше, о, наприклад, мій перший лендінг. Окей, і я тут бачу мій перший лендінг. Просто, я сподіваюся, так. Тобто title – це заголовок веб-сторінки. Ще є body. Body – це тіло веб-сторінки. Тобто все, що ви напишете тут, ми побачимо в ось цьому нашому великому білому прямокутнику. Тобто тут можна прописувати будь-що. Значить, будь-які там блоки, картинки, там текстові елементи, що ж ви захочете, воно буде тут появлятися. Давайте, на прикладі, я можу написати будь-який текст. Текст. І ви побачите, що він тут появиться. Якщо я хочу зробити два елементи і напишу таким чином, в мене вони пишуться один біля одного. Це зле. Якщо б я хотів, щоб вони були дійсно один під одним, я б сказав, що це є параграф. Тому що дійсно я текст розміщую в параграфах, тобто елементах, які групують їх вище-нижче, і тепер вони один під одним. Якщо б я хотів, щоб верхній текст був заголовком, я б написав ейч один. ейч один і мій текст. Тепер ви бачите, що він виділений жирним. Проте я би міг це саме зробити, але меншої жирності. Яким чином? Я би написав просто різні рівні. Ось таким чином, і ви бачите, що заголовки відрізняються. Всі вони виділені жирним, але кожен з них має різну висоту е, букви. Ну і ширину, відповідно, теж. Я думаю, зрозуміло. З заголовком ми познайомилися, з параграфом теж. Давайте попробуємо приєднати якусь картинку, для прикладу, наш лого, е, і подивитися, як воно буде виглядати. Img, крапка slash, І I M G і наше лого. Зверніть увагу, посилання я вставляю в S R C. S R C – це посилання на нашу картинку. І е, що вам для зручності було зрозуміло, як це правильно робити, ставимо крапочку, потім значок слеш, вони один біля одного на клавіатурі, тоді у вас появляється підсвітка. Це дуже зручно. Це допомагає нам робити саме V S Code. I M G і моя картинка. По ідеї, вона мені зразу ж відобразилася, і ви її можете побачити. Це ж та сама картинка, що в нас стоїть. Зараз, зараз, зараз. Ось тут. Та самісінька. То ви її бачите, вона зараз розтягнута на весь екран. Але, наприклад, що робити, якщо я хочу її поставити от сюди? Ну, ви бачите, що тут є якась картинка, тут є якась картинка, тут є, тут є. Всі вони різні. Я теж би хотів, щоб у мене вона була. Для цього є спеціальна команда, яка пишеться в службових link, і обираємо favicon. Favicon – це блок, який відповідає за іконку веб-сторінки. В даному випадку shortcut icon говорить, що це іконка, а посилання в нас має йти на наше зображення. Href – це те саме, що в даному випадку S R C для картинок, тільки в службових командах. Пам'ятаєте крапку слеш, далі I M G і наше лого. Дивлюся, бачу, що тут картинка вже змінилася. Ем, рухаємося далі. Подивимося, давайте з вами ще інші веб-ресурси, щоб трошки краще зорієнтуватися і ми могли в подальшому ще щось прописати. Давайте на прикладі нашого класруму з вами. Права клавіша миші по сторінці і перевірити. Або еф одинадцять, або F N плюс F одинадцять. Те саме робить. Як ви бачите, в мене відкривається консолька, де ви бачите doctype H T M L, H T M L, тобто всі веб-сторінки одинакові, head, наш body, і подивимося, що лежить в head. Бачимо, що тут є скрипт. Це команда, яка підключає нам певні плагіни і ресурси, і JavaScript елементи. Тобто за допомогою нього ми робимо динаміку. За допомогою link ми можемо підключати якісь внутрішні стилі, а за допомогою meta ми прописуємо якраз службову інформацію в основному. Наприклад, там під які пристрої розраховано, бачите. Хотів одну цікаву штуку вам показати. От стилі документа можна подивитися. Всі вони тут прописані, але воно зараз виглядає трохи страшно, не звертайте уваги. Ми як почнемо писати, ви поймете, що це не так страшно, як воно виглядає, бо це Google все-таки. Ем, але ви бачите, що в нас йде певне повторення. Дуже багато елементів по типу style, style, style. Тобто це все є стилі. Ми так само створили спеціальний файлик style. Ми його будемо підключати. Ви бачите скрипт.
де підключається якийсь, напевно, такий JavaScript. І в нас теж є папка J S і наші скрипти. Тільки state я трохи неправильно написав, ну ладно. Добре, далі йдемо. Ми бачимо body, нашу всю веб-сторінку. Якщо б я хотів подивитися, що в мене ось тут, ви побачили, що це посилання, яке всередині містить картинку. S V G – це є один з типів картинок. А A – це саме посилання. Відповідно, якщо я туди клікну, в мене щось має відбутися. Давайте подивимося, що. А тут посилання нам показує, що нам має відкрити якусь певну сторіночку. Дивимося. От, нам відкрилося таке віконечко. Тобто, відповідно, кожен елемент це структурний, і він має е, певну навігацію. В даному випадку, як ви бачите, мені відкривається додаткове вікно з всіма додатками Google. Думаю, для вас тепер оця консоль вже не така страшна, і ви трошки вмієте орієнтуватися. А щоб було трохи веселіше, давайте виберемо от будь-який елемент і попробуємо його змінити. Наприклад, консоль це не важко. Тільки я написав трошки не тою мовою. Ось. І ми бачимо, що тут текст зразу змінився. Хоч він і не зберігся, але ми вже щось змінили. Значить, ми можемо е, таким чином налаштовувати навіть свій веб-ресурс, хоч і ненадовго, тому що всі дані зберігаються десь віддалено, але можемо. Ну, думаю, з цим розібралися. Тепер давайте повернемося до нашого сайту. Ми будемо з вами проектувати лендінг. Це означає, що це буде доволі великий ресурс, і можемо його розглянути. В пос-, першому завданні у вас буде посилання на фігму. Перейшовши за яким, то саме відкриється, що і тут, але у вас відкриється сам ресурс, над яким ми будемо працювати. Перший раз вам потрібно буде авторизуватися. Але я думаю, якщо ви вже розібралися з Java, то авторизація через Google для вас не страшна. Він є доволі великий, якщо ми так подивимося. Тільки після того, як ви вже його спроєктуєте, для вас, я думаю, така штука, як верстка, буде в принципі нескладна. І ви навіть навчитеся виводити багато елементів, відмалювавши його всього один раз. Перший раз ми навчимося багато, а потім хоч трошки. Ем, як ви бачите, ресурс великий, він має нижній колонтитул, або його ще в нас називають, так, щоб я міг написати, footer.
Бачимо, знову ж є якісь заголовки, так? Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Бачимо багато іконок. Це все іконки. І ми їх навчимося правильно прописувати. Перший раз ви будете повторяти, але я думаю, з часом вам буде все простіше і легше читати веб-сторінку і розуміти, з яких елементів вона складається. Далі, оцей великий контент, весь весь, що я зараз мотаю, називається мейном, тобто головна структура веб-сторінки. Оцей верхній кусочок, це є шапка, вона зазвичай прикріплена до верхнього краю. Ви її бачите в мене ось тут на сторінці. І незалежно, як я прокручую, в мене вона завжди прикріплена зверху. Так само і нашого ресурсу він буде прикріплений зверху. Бачимо бокове меню, нажавши по якому у вас відкриватиметься ось така структура, де можна буде рухатися і виконувати навігацію по вашій веб-сторінці. Так само бачимо, що у нас ще є певні модальні вікна, які у вас будуть випригувати. Я думаю, чим більш структурозний проект, тим вам буде і цікавіше. Давайте зараз розіб'ємо на ті ключові моменти. В body поки що це стираємо і прописуємо. Спочатку зверху ви бачили, що у нас була шапка і aside, тобто бокове меню. Шапка називається header, створюємо його. Бокове меню це aside, теж створюємо. Потім у нас йде main, і в самому низу йде footer. Тобто це ключові елементи, з яких буде складатися наша веб-сторінка. Самі по собі вони нічого не варті. Це просто назви для того, щоб ми могли краще в них орієнтуватися. Подумаємо, що в нас має бути далі. Давайте зробимо, ну, для прикладу, aside. Він є нескладний і багато часу нам, в принципі, не мало би зайняти. Ем, подивимося, в нас є ось тут якийсь хрестик, ми можемо його написати буквою Х. І є якийсь заголовок. Правда, він не дуже великий порівняно з ось цим. Але все ж він має певний розмір. Ми можемо подивитися, який, якщо помотаємо вниз. Це є тридцять. І текст жирним. Ем, бачимо, що в нас є якісь підпункти. Вони, якщо ви зараз задумаєтеся, що воно вам нагадує, можливо, ви в Word з таким працювали, це є списки. Тобто, коли в нас є якісь підпункти, ми їх не бачимо, але це все підпункти, це є звичайний список. Ось. Відповідно, ми його можемо вибирати. Давайте попробуємо це з вами разом прописати. Отож, в aside перше, що ми бачимо, є горизонтальний блок, в якому з одної сторони хрестик, з іншого заголовок. Потім внизу ми бачимо список, де кожен підпункт у нас має в майбутньому кудись нас переправляти. Отож, давайте створювати.
Оскільки воно розміщено поряд один з одним, я люблю називати це секцією. Через то так і напишемо section, в якому всередині буде наш хрестик. Це є span елемент. А також там є заголовок. Давайте його зробимо третього рівня, тому що він якийсь маленький все-таки. І назвемо його так, як там було, мій дім. Ось таким чином. В кінці не забувайте нажимайте Enter, щоб вам створилося ось така структура. Далі є в нас список. Тому робимо U L. U L означає список маркерований, Li – це підпункт списку. А далі важливо, що це в нас структурний елемент з меню. Через то я б сюди додав клас меню. Класи задаються через крапочку, вони є не сильно складні. І скільки їх має в нас бути. Давайте з вами порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, п'ять штук. Ось, створилося в нас п'ять класів. Тепер я можу ось цей блок копіювати. Не забувайте про комбінації клавіш контрол-C, контрол-V. Перепрошую. Плюс C копіює, Ctrl плюс V вставляє. Це ключові, якими ви будете користуватися завжди. Відповідно, я хочу цей блок скопіювати. Я його вибираю, нажимаю контрол-C і собі сюди вставляю контрол-V. Тепер мені треба лише повставляти їх. Виділяємо контрол-X для видалення і контрол-V для вставки. І таким чином заповняємо кожен з них. Отож, в першому занятті ми з вами вже зробили невелику навігацію. Ви її можете побачити на вашій сторінці. Ну, виглядає воно поки що без стилістики, але все ж. І е, розробили певну заготовку, з якою ми будемо працювати в наступному відео. Е, думаю, завдання було не сильно тяжким. Не забудьте зробити скріншот вашого редактора. Можна зробити ось таким чином просто, що ви ось це вже завершили, і скинути до завдання. Дякую за увагу.